Доброго дня! Хочу показати, як засипало село Мислова, Підволочиський район, Тернопільська область. Отам он сімдесят сантиметрів сніг, решта все те, що я почистив. От вам сніг об'єктивно, щоб побачити, який рівень. Оце сімдесят сантиметрів. Ну, зараз, можливо, вже шістдесят, можливо, шістдесят п'ять. Це вже за два дні мого копання сніг просів. Перший день, коли я відкинув, автомобіль мій фарами якраз впирався на рівень снігу. Ця територія вся була на два авто в ширині прокинута мною. Гараж, там друга автівка стоїть. Це хата літня, це велика хата, теж все. Це, це от двохметрової висоти свого зросту. Я вам показую. Ці всі кучугури просто колосальні. Це все повністю відкопувалося мною протягом трьох діб. Реально, в дев'ятій ранку я вставав до лопати і з темнотою п'ять годин закінчив. От вам сніжочок. Так от, якщо об'єктивно подивитися, то це десь от на такій висоті. Це десь от зараз з метра я це показую. З метрової висоти. Тут засипало теж. Тут мало, ну це типу залишки. Під плід, метрова сітка, пів метра сітки виступає. Заїзд у мене на подвір'я. Оце все. Все копалось довкола, довкола. Тут вниз спуск, де такий гарний, гарненький. І оце все копалося руками, шуфлею і, як то кажуть, пукаючим паром. Все було повністю викопано. От вам такі кучугурки. Я думаю, що зріст людини дозволяє побачити, яка його висота. І отут сусіди мої теж викопався. От вам ще ліпші такі кучугурки. Теж в мій ріст майже. Отак от було снігу. Ну, я маю сто дев'яносто чотири зросту.
Це все протягом трьох днів копалося вручну на ширину, ну, два метри, можливо, десь два з половиною, що пройшов автомобіль. Це автомобіль мого сусіда, який доїхав. Там внизу йому теж копати прийшлося вниз. І от така лабуда. Це все вон до гори, до гори, отам аж мій заїзд. Ворота. Ну, я думаю, що відстань на карті буде від цієї точки аж до оцієї точки. Було чим зайнятися протягом трьох днів. Копав не через те, що дурний, чи не маю чим зайнятися, а копав, бо потрібно їхати на роботу. Об'єктивно не знаю, <laughs> чи мене звільнять, чи не звільнять за цих три дні, що я взагалі не з'явився, тільки в телефонному режимі. Але буду бачити, думаю, що директор все зрозуміє і зрозуміє правильно, і головний інженер зрозуміє, що таке справжня українська зима в листопаді місяці. Це все копалося, копалося і копалося і копалося. То так, п'ятдесят метрів в день десь в середньому я прокопував. Сніг закатало в мінімальному було п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Були місця метр, метр двадцять. Це от реально прохід, який зробили мої сусіди з гори іншої вулиці, щоби можна було пройти. Отак от. Десь, бачите? П'ять ковпахів. Таке от. Зима, як то кажуть. Зима зимулька. Кури поховалися, навіть не виходять. Два дні вони собі завмерли.